Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Як стало відомо, серед відкритих прихильників філії Російської православної церкви в Україні знаходиться екс-слуга, а тепер представник групи «Відновлення України» Артем Дмитрук. У своєму телеграм-каналі Дмитрук послідовно підіграє У П Ц М П і називає заборону структури переслідуванням церкви. Проте днями він зайшов ще далі і став погрожувати владі повстанням. На його думку, потрібно припинити ніби релігійні конфлікти, бо це не на часі. До того ж він вважає, якщо митрополит Онуфрій покличе, то ніби сотні тисяч вірян Московської церкви вийдуть на хресний хід проти влади. Тому Дмитрук пропонує лишити Московську церкву, адже вона є найбільшою в Україні. Схоже, йому дуже сильно промили мозок пропагандистські заклики, якщо він не вбачає жодної проблеми в путінській церкві. Також нардеп не забув розхвалити митрополіта та зазначив, що він все правильно робить. Митрополит Онуфрій чинить дуже мудро, він не хоче зайвий раз розбурухувати суспільство, парафіян. Він дуже акуратно завжди висловлюється, бо розуміє, наскільки складна ситуація зараз, зазначив Дмитрук. Нардеп вважає неправильним, що українське суспільство звільняється від наративів Московської церкви, а парафії Московського патріархату переходять до Православної церкви України. За його словами, релігійна деокупація не потрібна українцям, але варто підкреслити, що так може сказати лише зрадник, адже У П Ц М П не несе в собі нічого хорошого для українців. Однак усі старання таких проросійських діячів підуть коту під хвіст, адже в Раді зібрали необхідну кількість підписів за внесення до зали питання про заборону Московського патріархату. Можливо, саме через це прихильники російського заметушилися. Також не варто забувати, що тільки вчора в центрі Києва сталася бійка за участю позафракційного депутата Дмитрука. Як відомо, хлопець, якого вчора побив нардеп, воїн Зе Ес У. Надіємося, що відповідальні органи візьмуться за нардепа. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.